Бригади КП «Харківські теплові мережі» працюють у посиленому режимі через віялові відключення електроенергії. Як повідомили на підприємстві, доводиться щодня по кілька разів перезапускати джерела теплопостачання, регулювати режими подачі тепла та заповнювати системи. Мінусова температура та тривала відсутність електроенергії, яка живить насоси, несуть загрозу розмерзання трубопроводів, зазначили на ХТМ. Там підкреслили, що для того, щоб уникнути проблем, ізолюють трубопроводи скрізь, де це можливо, та відпрацьовують механізми термінового злиття та дренування систем теплопостачання в будинках. У Немишлянському районі, де стався дефект на 95-й магістралі, працюють додаткові бригади централізованої служби ремонтів та інших філій. Слюсарі розповітрюють мережі у будинках та усувають дрібні дефекти, які виникли після повторного запуску відремонтованої теплотраси.